До чергової частини Київського відділу поліції звернувся охоронець одного із супермаркетів міста Харкова. Він повідомив, що на робочому місці помітив чоловіка з маленьким хлопчиком, який, на його думку, вів себе неадекватно. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. За скоєння злочину правоохоронці затримали тридцятидев'ятирічного зловмисника. Встановлено, що у вбиральні чоловік вчинив розпусні дії, які були направлені на задоволення його статевої пристрасті у відношенні шестирічного хлопчика. Слідчим Київського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України «Розбещення неповнолітніх». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до восьми років. Відносно підозрюваного вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в умовах слідчого ізолятора міста Харкова. Наразі з неповнолітнім хлопчиком працюють педагоги та психологи.
Что здесь Валя одним звонком. Интересно, интересно.